Перше документальне, найстаріше відео про Станиславів, датоване тисяча дев'ятсот сорок четвертим роком, повернули до Івано-Франківська. Його потягом передали з Києва саме у столиці, на студії Довженка над ним чаклували професіонали.
От одні з найстаріших плівок з зображенням Івано-Франківська. Є їх дві. Навіть є така от пожовкла наклейка, написано «Станіслав, сорок четвертий год».
одинадцять хвилин німого кіно відшукав франківський пластун Тарас Зень. Почувши про існування старих плівок, вирішив використати рідкісні кадри у майбутньому фільмі про пласт. На пошуки пішло майже два місяці. Спочатку, розповідає Тарас, усі дороги вели до Івано-Франківського краєзнавчого музею. Відомо, що тут відео востаннє демонстрували тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Потім сліди кінострічки загубилися. Керівництво музею не заперечувало, в їхніх фондах найстаріше відео про Станіславів є. Втім, у зв'язку з невідкладною роботою шукали його кілька місяців.
Працював наказ міністра культури, поповнив збірку фондів. І коли ми працюємо, виконуємо те, що нам треба, навіть якщо б воно і було, ми б все рівно були не дали, тому що нам треба було виконати свою професійну роботу.
В краєзнавчому музеї таки знайшли майже одночасно з росіянами.
Обладнання, яке прокручує.
За той час Тарас Зень вийшов на московський архів. Як виявилось, там і досі зберігаються оригінали цих давніх плівок.
Нам підсказали спочатку місцеві краєзнавці, що таке відео зберігається в Московському архіві. Ми звернулися до Московського архіву е- і хотіли викупити в них, а потім випадково виявилося, що воно є в Франківську, відео це знайшлось, і, власне, нам не треба вже навіть його купувати в Москві, бо воно в нас є під боком, а ми його оцифрували, перевели в людський вигляд, трошки відреставрували, і вони буде мати, власне, в електронному варіанті вже оці старі, такі нам потрібні кадри.
Оцифроване та реставроване одинадцятихвилинне відео із зображенням вокзалу, ратуші та кількох історичних будівель разом із старими плівками повернули до краєзнавчого музею. Копії залишили також. Кадри найдавнішого документального кіно в майбутньому увійдуть до ще однієї стрічки про скаутський рух в Станиславові.
Вони є важливі для історії міста, і е, вони так само війдуть кадри цього фільму, війдуть в майбутній пластовий фільм, який зараз знімається, вже завершується робота над ним. І кілька фрагментів йде як архівні кадри міста, власне, в фільм «Пласту».
Відтак цінні кадри німого кіно зможуть переглянути усі бажаючі. Його обіцяють вже дванадцятого лютого презентувати на загал.